Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Майстерня творчого натхнення. Трохи похмурий сьогодні ранок, мабуть, піде дощ, та я маю півгодинки вільного часу і вирішила розібрати одну коробку зі своїми недов'язами. Тож запрошую і вас на перегляд, можливо, щось порадите мені. Ось таку маю коробочку. Це я вже показувала вам вчора. Цей кардиган розпускатиму. Подобається мені колір, подобається пряжа, але не сподобався мені цей фасон. Помічниця прийшла, буде допомагати нам. Да. Не потрібно його шкарябати, не потрібно. Хоч і буду розпускати, але пряжу ти ж мені псуєш. Це розпускатиму. Та віддай, віддай. Шкода мала. Тут в'язала якісь зразочки, щось збиралася в'язати, що не пам'ятаю. Цю пряжу купувала, мабуть, останню наприкінці 2021 року. Це льон 100% і бавовна, 100% бавовна. Цю пряжу лишаю, подумаю, щось, мабуть, зв'яжу якусь футболку. Хоча вже скоро осінь, середина серпня зараз, скоро вже осінь, та в нас ще в вересні тепло, тож можна буде носити. Мабуть, розпочну в'язати якусь футболку з цього. Це готова туніка. Ось така ажурна, це було для пляжа, але так я жодного разу її не вдягла.
Манюня, віддай. Так, іди, дай мені попрацювати трошки, зайка. Ти ж мені все тут попсуєш, затяжки поробиш. Ось така. Хочу ж показати, а вона малеця не дає, малеця не дає. Малеця не дає оця, не дає показати вам. Іди пограйся з ящерками там. <laughs> Та що ж це таке? Та що ж це таке? Ти ж мені вже всі руки подряпала. Так, добре, це прибираю. На тобі ось якогось зайця я тут в'язала. На, це тобі буде. На. Да, тобі, заєць, тобі, грайся. Оце тобі, так. <laughs> На, зайця, іди грайся. Цілий моток Alize Lana Gold Fine. Це светрик я в'язала, залишився моточок. Щось будемо міксувати. Тут також залишки пряжі. Alize Superlana Classic. Ну тут ось такі кольори. Це в'язала шарфи, шапку собі в'язала, шарф і доньці в'язала шапку і шарф. І це залишки. Ну, буде щось на якісь шкарпеточки. Так, тут, здається, більше залишків пряжі, ніж недов'язів. О, щось знайшла, дівчатка. Ось, це, мабуть, мала бути шапка. Ну, це також це розпускатиму, бо я взагалі вже не пам'ятаю, що я тут в'язала. Ми тут не тебе знімаємо, а недов'язи. Недов'язи фільмуємо, а не тебе. Іди зі своїм зайцем. Така резиночка, але чому я її не дов'язала, я не знаю. Щось тут, мабуть, не так з розрахунком було, чи що. Не знаю, все одно маю це розпустити і перев'язати. Це будемо розпускати. Шкарпеточки з косами. Це, мабуть, ще на сайт я колись робила майстер-клас. І так ці шкарпеточки не дов'язала і на сайт на свій нічого не виклала. Сайт, до речі, був російською. Зараз все буду перекладати українською. Довго думала, що з тим сайтом робити. Шкода видаляти праця кількох років, тому буду все перекладати українською. Поки що посилання на сайт не даю.
тому що там все по-російськи. Та зробимо українською, зробимо українською, і все буде Україна. Так, ну тут роботи, до речі, на один вечір, буквально на кілька годинок, тому, мабуть, я це далеко не прибиратиму, може, ввечері дов'яжу це, ці шкарпеточки. І ще тут у нас що? Щось якась кофтина мала бути. Друзі, зараз на це дивлюся і взагалі не уявляю, що це я в'язала і на кого. Щось воно таке зашироке. На кого я це в'язала, навіть я не знаю, що це мало бути. Це все будемо розпускати. Ну, як буде час, розпущу. Ось із цим не знаю, що робити. Порадьте мені щось, що із цим робити, бо мені так шкода розпускати, готова річ, але ж тут мені взагалі не подобається рукав. Може прибрати рукав і зробити жилетку? Готовий вже майже виріб, залишилось тут обробити горловину. Шкода. Ну, хай ще тиждень полежить. Чекаю на ваші поради, друзі. Дуже чекаю на ваші поради. Відіб'ємо наше море та й підемо засмагати й купатися. Вирішила, друзі, одразу це розпустити. В'язала в дві ниточки тут. Потрібно розплутати це, змотати в клубочки і тоді вже розпускати. Далеко цю коробочку не прибираю, працюватиму з цими речами найближчим часом та зараз маю бігти на роботу. На все добре, друзі, все буде Україна. Чекаю на ваші поради.